Хотинська фортеця – це справжня перлина архітектури тринадцятого-сімнадцятого століть з багатовіковою та цікавою історією, яка бере свій початок ще й від Хотинського форту, яке було побудовано у десятому столітті князем Володимиром Святославичем. Вона є місцем, де поєднується християнська та мусульманська релігії. До сьогоднішніх днів на території Хотинської фортеці зберігся старовинний колодязь, його глибина сягає цілих шістдесяти двох метрів, адже замок стоїть на високій скелі, і щоб дістатися до води, варто було прокопати велику глибину. Воду з колодязя можна брати і нині, кажуть, що вона тут дуже смачна. На території замкового подвір'я знаходиться церква Святої Єлени і Костянтина, яка заснована у тринадцятому столітті. Найзнаменитіший бій – Хотинська війна, що відбулася у тисяча шістсот двадцять першому році. Вона стала символом козацької звитяги, адже турецька армада на той час вважалася найсильнішою в світі. Кажуть, свого часу в одній із споруд замкового комплексу були навіть знамениті турецькі бані з басейном. І що ще й цікавіше, тут розміщувався справжній турецький гарем, де за легендою тримали тридцять дівчат. Коли фортецю добудували християни, на височенних стінах збереглися незвичайні символи. Вони добре помітні навіть сьогодні. Візерунки є різних видів, так звані вавілони, символи зодчої мудрості, та голгофи, символ Святої Гори. У тисяча вісімсот дев'яностому році поблизу Хотинської фортеці несподівано знайшли скарб. Це були різні монети із Саксонії, Тюрінгії, Чехії, Угорщини та інших країн. На території фортеці було знято безліч фільмів: «Тарас Бульба», «Гадюка», «Захар Беркут», «Балада про доблесного лицаря Айвенго», «Три мушкетери», «Чорна стріла», «Стара фортеця», «Стріли Робін Гуда». Висота фортечних мурів сорок п'ять метрів, товщина до п'яти метрів. Під фортецею глибокий рів, тому її можна було взяти лише довготривалими облогами. Цікаво, що безпосередньо штурмом Хотинську фортецю ніхто ніколи не захоплював. Зі східного боку височіє східна вежа або вежа смертників. З цієї вежі скидали додолу засуджених на смерть. Вижити після падіння з мурів заввишки сорок п'ять метрів не міг ніхто. Звідти вежа і отримала свою подвійну назву.